Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами зробити огляд на танк Type 68. Це представник Японії, 9 рівень, тяж. Дійшли руки, дійшли в мене все ж таки руки до нього. Відкрив я вже десятку, та відкрив то, в принципі, вже давненько, але не купував її ще, чекаю якоїсь знижечки. Тому сьогодні хочу розповісти про цей танчик і показати обладнання, і з вами сразу зіграти один бій, так би мовити, теорія і практика, як він на бумазі, так би мовити, і як він практично буде гратися. Сразу перепрошую, я ще хворію, перепрошую за голос, тому не звертайте уваги. І перед тим, як ми почнемо, друзі, запрошую вас підписатись на канал, підписатись на телеграм-канал, якщо у вас є бажання. І можете підтримати канал на розвиток, так би мовити, всі посилання будуть під відео. Тому давайте, погнали. Що ми маємо по танку? По цифрам. Цифри тут, звісно, взяті з моїм екіпажем і з моїм обладнанням. Тому давайте подивимося. 250 ми маємо бронепробиття, 400 ми маємо альфи, базовими снарядами, звісно. Голда тут пробиває 300. 311, якщо не, да, 311 пробиває голда, теж альфа в 400. Перезарядка гармати у нас 8,6, як ми бачимо. Кути мінус 12 вниз, 24 вгору. Кутів тут більше, ніж достатньо. Час зведення 2 секунди, розкид неохолодженої гармати 0,38, охолодженої 0,26. Час охолодження гармати практично 13 секунд. Звісно, це до перезарядки, після перезаряджання ще чекаємо приблизно 5 секунд. Середня шкода у нас 2793. В цілому, по ТТХ гармати непогано, як для тяжика. По живучості, що ми маємо? 2090 хітпоінтів, бронювання корпусу у нас іде 110 під непоганими кутами, але, сразу скажу, залітає все, корпус тут м'який. 70 у нас тут борта, 30 корма, маска у нас іде лоб, башти, вірніше, 280, 80 борт і 40 іде корма. Маска танчить, тим паче, якщо ви граєте від рельєфа, танчить вона доволі таки непогано, навіть десятки взагалі без проблем. Вона танчить. По рухливості ми маємо потужність двигуна 1000 кінських сил, 35 ми біжимо вперед, 14 ми біжимо назад.
Маловато, скажу сразу, маловато, але про це трішечки згодом. По скритності не буду брати, тому що це в нас не ПТшка і не ЛТшка, це в нас тяжик. Ми будемо грати, звісно, десь ближче в самих оцих подіях. Огляд у нас іде 432 метра і дальність зв'язку 821. Отакі в нас ідуть цифри по ТТХ. Базова перезарядка без 100% екіпажем 10 секунд. Це так, сразу скажу. По обладнанню в мене стоїть вентиляція, досилач і комплекс поліпшеної живучості Т2. Я його трішечки апнув. Це експериментальне обладнання. Зразу хочу сказати, без нього краще не катати. Якщо у вас немає експериментального, можете поставити звичайне змінне компонування. Якщо є бонове, ставляйте бонове, але без нього не катайте, тому що танк дуже-дуже критовий. Я не скажу, що він прям горить сильно. Ну, я за весь час я дуже часто не горів, але БК вилітає прям, ну, дуже часто. Бували такі моменти, коли і три рази підряд прям вибивали БК, тому це майте на увазі. І хоча я катаю, да, з Т2, але краще катайте з ним, тому що все-таки буде краще, коли ваші модулі будуть більш захищені. Це так наперед. Якщо ви будете його залишати в ангарі, прокачаєте там польову модернізацію, у вас буде два види, ви зможете вибирати обладнання, тоді рекомендую замість вентиля ще додати турбіну. Або, можливо, сразу замість вентиля ставляйте турбіну, хоч експериментальну, хоч звичайну, хоч бонову, і в цілому будете ще краще себе почувати. Трішки ви втрачаєте в швидкості перезаряджання, в часу зведення, але в цілому турбінка вам додасть швидкості, і ви будете займати, тим паче на відкритих картах, більш вигідні позиції, щоб грати від рельєфу. Так сказати, фішку танка всю спіймати, так би мовити. Я не прокачував тут польову модернізацію, скажу сразу. Давайте подивимось по гілки дослідження. Танчик у нас починається гілочка з п'ятого рівня. Ну, на четвертому фармим опит іде з п'ятого рівня. П'ятий рівень я не катав, скажу сразу, я не знаю, його пройшов. Я починав катати з шостого рівня. В цілому, що хочу сказати, в цілому танки всі непогані. Для свого рівня вони непогані. Шістка, сімка можна грати, непогані ці машини. З восьмого рівня в нас стартує вже охолодження гармати. Восьмий рівень мені прям сподобався, хороша машина, приємна. Я не скажу, що хочеться залишити її в ангарі, але машинка приємна. От Type 68 дев'яточка, я б її, мабуть, би залишив. Можливо, колись я її назад викуплю по якійсь скидці і залишу в себе в ангарі. Дійсно, дуже приємна машина, я прямо от кайфанув, коли грав на ній. На дев'ятому рівні в нас до охолодження гармати додається ще пневмопідвіска. Вона тут трішки працює каряво, не так, як працює нам на СТБ, наприклад. Тут вона трішечки по-дебільному працює, можливо, за маси танку, тому що танк важчий, ніж СТБ, і він переходить в цей режим, так би мовити, да, вам не потрібно кнопку нажимати, він переходить автоматично, але бувають там подьоргування, подскакування, прицел може скаконуть у вас. Я, наприклад, цього на СТБ не замічав, а от на цьому танку я це замітив. Сразу скажу, десятку я катав на тесті, десятка мені в цілому не дуже сподобалася, а от десь дев'яточка прямо от кайф. Тому отак от, ну, вроді би все сказав, що хотів в ангарі. Давайте ми зіграємо з вами бій і подивимося, як цей танчик буде, так би мовити, в реальних условіях, да, себе почувати. Непогана карта зараз для нас, є рельєфчики, можемо пограти, граємо з десятками. Сразу скажу, він себе не чувствує, так би сказати, ущербним, да, з десятками. Якщо грати від рельєфу, танчить він непогано, ще раз скажу. 250 бронепробиття в цілому нам вистачає, але якщо не вистачає, заряджаємо голду, у нас вона пробиває 311, фугаси, до речі, у нас б'ють 60 мм, теж доволі таки непогано. По якихось картонних танчиках можна на 500 ложить. В цілому баланс перезаряджання і альфи прям радує. Прям дуже радує. Ви кожні практично 8 секунд будете видавати по 400 плюс, да, там 400 середньої, то в цілому цього вистачає. Цього вистачає з головою. Тому я, граючи, не замітив якихось таких прям дуже сильних мінусів, окрім трішки оцього дебільного відпрацювання пневмопідвіски. Вона дійсно, дійсно трошки по-дебільному тут працює, не так, як на СТБшечки. А в цілому машинка приємна, машинка комфортна. Можете качати сміливо, не боючись, прокачуйте.
цю машину. Але дивіться, якщо ви новачок в грі, недавно граєте і думаєте, чи потрібно воно вам, сразу скажу, не потрібно. Не качайте, тому що це не той тяж, який вам потрібен одним з перших в ангарі. Він, ну, скажу чесно, трішки буде важковатий для новачка, тому що потрібно більш буде таке розуміння, куди приїхати, куди стати, яку зайняти позицію, як відігравати і так далі. Тому для новачків він не підходить. Якщо <clears throat> ви не перший день граєте в гру, як би мовити, не перший рік, і думаєте, чи качати вам Type 71, сразу скажу, прокачуйте. Прокачуйте сміливо, не бійтеся, машина дійсно гарна. Але я вважаю, що більшість із вас зупиниться на 9 рівні. Тому що дев'ятка, ну, реально, дев'ятка прям от крута. Прям крута. Так, що ми тут бачимо? У нас по А все дуже погано. Трішки попрацюємо по ОМОНчику. Охолодження гармати. Скажу сразу, я використовую дуже рідко. В цілому, я вже це казав і на відео з вісімкою, якщо цікаво, на каналі є відео про восьмий рівень. В цілому охолодження гармати, воно особо і не надо. От чесно скажу. Стабілізація в танка доволі таки непогана, навіть і після пострілу. Не дочекавшись цього охолодження гармати, стаби тут вистачає. Тому, да, буває, не залітає, це картошка, всі ми знаємо, да, як це у нас тут діло все працює. Але в цілому стабілізація в танка доволі таки непогана. Дай, братик, я упаду. Спасибо. Спасибо. Блін, пропустили ми Ріночеронта, це, звісно, дуже хреново. Це залітає, не питання. Я граю на ББшках, як ви бачите, голду практично не використовую. Вистачає. Ні, нам потрібно цих відстрелювати, тому що тут взагалі не должно залітати. У мене снаряд дивився, не снаряд, а приціл дивився в землю. Тут не повинно було залітати, я не знаю, як це взагалі в грі працює. Або залітає, або не залітає. Ми 5-10 летим, ну тут не наша вина. Щас би кобру не пробить.
Тут потрібно, треба було зараз голду заряджати. Ех, подставився як. Ну, я винуватий тут, а я подставився. Тут, звісно, мій косяк, питань нема. Мій косяк. Сейчас Мінотаврик нас тут розвалить усіх. Зараз він нам тут розкаже, як потрібно грати, як не потрібно грати. Ну, от такий бій, друзі, тут з самого початку ми програвали, тому, скажімо так, він не показовий, да, в цілому цей бій. Але, повірте, машина вартує уваги, танк вартий уваги, дійсно вартий. Я рекомендую прокачати. І скажу так, 10 раз подумайте, чи потрібно вам купувати 10 рівень. От дійсно подумайте, тому що дев'ятка варта уваги, а другий по дамагі, другий. Тільки Type 57 більше. Ой, Type 57, Т-57 настріляв. Бурасик з нульом. Хорошо, хорошо играем. У них, правда, 2 з нульом. Окей. Не дуже показовий бій, але в цілому це не відміняє той факт, що машина дійсно чудова, дійсно прикольна. Вона варта вашої уваги. Якби купити її, можливо, залишити її в ангарі. Я особисто задумуюсь над тим, щоб її потім згодом повернути назад, дочекавшись якоїсь скидочки. Тому отак ось, з таких явних мінусів, ну, можливо, виділив би швидкість, її дійсно не вистачає, для деяких карт прям дуже не вистачає швидкості. Але це все діло можна компенсувати, як я вже і казав раніше, турбіною. Турбіною це все діло компенсується і ніяких проблем у вас не буде. Але не забувайте про комплекс поліпшеної живучості, тому що без нього буде дуже-дуже важко. Танк крітовий, танк дуже крітовий, БК відлітає, там, двигун і так далі. А так, в цілому, таких прям дуже сильних мінусів я не бачив. В основному плюси. Комфортний, приємний, з непоганою стабілізацією, з непоганою альфою, швидкістю перезаряджання. Все з цим у нього чудово. І броня теж присутня, але тільки, на жаль, в башті корпус тут не танкує нічого практично. Тому такий ось у нас получився відос, не дуже показовий бій, але Друзі, ну які єсть, я не винуватий, так зіграла команда. Другий переігрувати ми не будемо, другий бій, тому, друзі, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, не забувайте прожимати вподобайки і до скорих зустрічей. Всім пока-пока, бережіть себе.